Всім привіт, хлопці та дівчата! І сьогодні наше відео про ті автівки, які ми підбирали на Луцькому авторинку. І у нас сьогодні. Завчасно поставте нам лайкосик в підтримку нашого каналу. В посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також записуйтесь на Луцький авторинок по автопідбору і знайдете сервіс CarVertical з 20% знижкою для того, щоб взяти в продавця VIN номер, вбити, будете знати, чи була автівка в ДТП, пробіг автівки, чи не каталася автівка на таксі, з якої держави автівка приїхала. В посиланні вся потрібна інформація. Беріть кавусю, беріть смаколики і погнали дивитися цікавий ролик. Поїхали! Друзі, перша автівка, яку ми купили, це Renault Megane 4 в Bose комплектації 2016 року, 1,5 дизель на EDC-шці. По цій автівці все ми купили автівку зі скрученим пробігом, 169К на автівці є на спідометрі і відповідно виходить, що по факту 185К. Дуже часто підкручують такі автівки, наприклад, 163 тисячі ми ловили, а 148 було на щитку. Получається, що підкручують для того, щоб, наприклад, до 150 тисяч людина там буває чи в авторії, чи ходить на ринку, шукає автівку до 150К. І не думайте, що тільки крутять там по 50, по 100, 200 тисяч. І навіть такі варіанти присутні. Це, як звичайно, предмет для торгу. Тому трошки поторгувалися, купили цю автівку. Віддали цю автівку за 13 800 доларів. Вже автівка була на українських номерах і два елементи було підфарбовано. Зараз скажете, ой, космос, такі от і одне, і друге, і третє, п'яте. Ціни дуже зараз подорожчали, і в Європі ці автівки так само подорожчали. Багато зараз почали тих автівок купляти не Україна, а інші держави, тому і виходить, що і прайс на них великий. Людина одна займалася цими автівками. До 12 нього бюджет був 13, тепер каже, що вони йому по 14К встають, і він навіть їх не хоче закупляти, бо каже, буду продавати по космосу. Хіба вже на ринку розпродадуться, тоді вже буду купляти якісь автівки по новому прайсу, щоб бути конкурентоспроможним. Ось така перша історія. Друга автівка, яку ми обрали, це Renault Megane 3, теж в Bose комплектації, але 2012 року. 1,5 дизель на механіці, не фарбований, 204К пробігу, 9550 була автівка на старті і віддали автівку за 9250. Автівка розмитнена на фірму, але плюсом був, що вже зроблений сертифікат. Ось такий Renault Меганчик, Меганопат, як у нас називається, буває <laughs> частенько на автопідборах. Хороше вибрали ми в цей раз. Третя автівка, яка була в цей раз на автопідборі, це Golf 7. Автівка 2014 рік, 1,6 дизель на механіці. По пробігу було 286К. І виходить, що автівка тільки 15 днів була в Україні. Сертифікат вже був зроблений і автівка в гарному технічному стані. Але прайс на автівку 11 200 доларів. Тобто в нас був обмежений бюджет, там, наприклад, 11 11 500 це був потолок.
Відповідно, але хотілося Гольфа 7. От такі тепер ціни, тобто люди мусять розуміти, що якщо хочете автівку в цьому бюджеті, то пробіги будуть там від 250к. І халяви на даний момент тепер вже не буває. Ось такі авто ми обрали. Друзі, не всі дивляться всі ролики, тому зараз швиденько пробіжимося по тим варіантам автівок. За одну хвилинку вам розповімо, які ми обирали минулий і позаминулий раз. В першу чергу обирали це Passat B8, вибрали і купили, звичайно. 2017 рік, 2-літровий дизель, механіка, Comfortline 2017 року, 16 200 автівка була на старті і віддали автівку тут за 16 тисяч доларів. Автівка була не фарбована. Слідуючим варіантом це ми обирали Renault Megane 3, 2012 рік, 1,5 дизель на механіці, Bose, 240 пробігу, 8999 була автівка на пробігу, 8999 була на старті, віддали автівку за 8700 доларів. Також автівка була не фарбована. Peugeot 308, автівка 2015 рік, 1,6 дизель на механіці, 10 650 автівка коштувала і віддали за 10 450 доларів, 178к пробігу. І завершує наш автопідбір за минулі рази, це Megane 3, 2011 рік, 1,5 дизель на механіці, 235к пробігу. Один елемент був підфарбований і ціна досить цікава була 7900 доларів. Ось такі автівки ми вам надали як інформацію. Отже, друзі, будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на наш канал. Всього вам самого найкращого, мирного неба, добра, позитива, здоров'я, терпіння, грошей. Всього самого найкращого. І до скорої зустрічі. До побачення.